Люди, які регулярно працюють з різними типами пристроїв, як то комп'ютери, смартфони, планшети, постійно скаржаться на одну і ту ж проблему. От як би так його найзручніше організувати процес перенесення даних з одного пристрою на інший? От сьогодні ми і хочемо запропонувати вам парочку таких аксесуарів, які, дуже сподіваємось, дозволять вам не витрачати час на нудні клопітні процедури. Пристрої маленькі, але, як то кажуть, маленькі та завзяті.
Спершу ж давайте детальніше розберемо проблему. Ну, от треба перекинути файли з комп'ютера на смартфон. Bluetooth? Ні, його підключати часом клопітно, та й не уся техніка ним володіє, не кажучи уже про його швидкість. Шнурок? А хто любить постійно тягати його з собою? Хмарне сховище? Так для цього хорошого інтернету не завжди напасешся. А от вам ускладнена процедура. Перекиньте фотки з фотоапарату на смартфон. Угу, здебільшого доводиться взагалі робити це через комп'ютер. І як же часто ми при цьому шкодуємо, що мобіли та планшети не мають картрідера та не підтримують звичний повноцінний ю ес бі для флешки.
О! І отут та якраз на допомогу нам і прийдуть ті маленькі завзяті девайси марки Transcend.
Давайте почнемо з такого смарт-рідера, який за великим рахунком є повноцінним карт-рідером для андроїдних девайсів. Оцей коротенький шнурок закінчується мікро-ю ес бі конектором, який ми і підключаємо, скажімо, до нашого смартфона. Решта три грані несуть на собі кожна по одному поширеному у світі техніки роз'ємові. Ось слот під велику ес ді-картку, і ми автоматично вирішуємо оту проблему з фотоапаратом. Виймаємо з нього картку, вставляємо сюди і переглядаємо відзняте на великому пристойному екрані. Далі менший слот під родинний, так би мовити, формат microSD. І о, ось він, повноцінний роз'єм ю ес бі, в який що флешку звично підключити, що зовнішній накопичувач з фільмотекою чи фотоархівом. Головне тільки, щоби ваш андроїдний смартфон підтримував One To Go, O T G. Але переважна більшість сучасних апаратів цю підтримку отримує ще при народженні. Та і що там тоді флешка? Підключайте до смартфона хоч мишку, хоч клавіатуру, а потреба у такій незвичній конфігурації, погодьтесь, з часом виникає.
О! І чуєш, Сань, це я режисеру, не зважайте. Поверни мені, будь ласка, на отой момент з флешкою. Ага, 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 сюди.
Так от, флешка як флешка, скажуть баловані Галі, хоча шістдесят чотири гектари – це круто навіть сьогодні. Тепер робимо отак, отак і отак. О, воно! Ми підключили флешку безпосередньо до смартфона, оскільки у неї з іншого боку знаходиться ще один роз'єм – мікро ю ес бі. Звідси маємо досить багатофункціональну річ, яка однаково мобільно обслужить і ваш комп'ютер, і смартфон, чи планшет, чи файли перенесе, чи на ній зручно тримати якесь кіно, яке не знаєш де додивлятись, чи то на компі на роботі, чи вдома під ковдрою на смартфоні. І це, до речі, не єдиний варіант у асортименті того ж таки Transcend. Є отакі Мініатюрні пиловологозахищені JetFlash, які так само універсальні, двосторонні, але вони більш вдало через свої невеличкі габарити підходять до постійного використання зі смартфонами та планшетами.
Окремо хочу наголосити вам на цьому окремо. Вам ніхто не говорить, що це найкращий, найшвидший і найефективніший спосіб перенесення даних. Але обираючи собі якийсь із способів, розгляньте, будь ласка, і ці. Цілком може бути, що один із цих девайсів вас то якраз реально і виручатиме.